Комплексний проект, каналізація, труби, дороги, освітлення, все, щоб у ваших приватних будинках різко підскочила вартість е- житла.
Так а проект був, він живий той проект?
Та проект є, просто його треба підіймати і перемножати на два чи на три.
Проект же був по селу, я його бачив.
Конечно, хороший проект. Просто померла та організація. Я вам більше скажу, що збанкрутіла, колеги, збанкрутіла інша організація, найбільший забудовник в Україні, Київміськбуд. І сто тисяч людей кинуто просто. А яма взагалі ніхто не знає. Там може двадцять мільярдів, а може і п'ятдесят мільярдів лежить. сто будинків недобудовано. Люди тупо на вулиці. Із-за цих самих проблем, які ми вже проговорили. Комусь похір, але ви встигли самостійно це зробити і недовиконати, хоча теоретично в Європі місто би прийшло і сказало, що стовпи без освітлення, виключаємо, поки ви це не зробите. Ідіть робіть, вам були надані всі ці умови. Колись, двадцять років тому. А потім місто мало розуміти, чи має воно виділяти триста мільйонів на село Троєщина, чи триста мільйонів на стадіони Деснянського району, чи триста мільйонів на мусоропереробний завод, який у нас аварійний. І нема п'ятого полігону, а, а, гора мусора сто три метри.